Юр, а, так гарно. Слухай, тато каже, де ці колоночки маленькі, яка та, там, може, каже, просто проводок даже відпав, може вони робочі.
Ось то вони стоять.
Де?
Тут.
А до поставив. Ясно. Пішов нові, купив щасливі.
Тут хороший звук, я провіряв, це хороший звук тут.
Та звука не було ще.
Да.
Це ти приставку перенес, да?
Да, приставка, приставка.
Ну, то це тільки можна Ютуба дивитися по їм, а, наприклад, прямий ефір вести не можна? Не робить Ютуб.
Ну, прямий ефір, там треба камера ще. Ну, і куди ти її включиш, до Smart T V приставки, що? Не знаю.
Ночі б Ютуб, наприклад, прямий ефір ведеш, сидіть за їм можна? Не можна.
Можна, конечно, наверное. Не знаю, ладно.
Ну, то попробую зробити Ютуб. Ти казав, що не можна.
Це не прямий ефір вести, да?
Ну, так як одо.
Це треба камера, це треба камера, щоб була. Щоб вести, вести ефір.
Щось я не можу роздупліти. А якщо...
Камера і надо і аккаунт включити.
А якщо не камера, я буду типа на телефоні вести, а щоб тут читати.
Це ж не комп'ютер, це Smart T V. А може так, короче, якщо.
Шо... Ні, як я попробую? Щоб читати, тут просто великим буде букви.
То це за. А, то це треба просто. А, ні, це треба аккаунт включити, зараз знову войти в твой.
Ну, цей старий, це ще в школу ходив, системник.
А, треба її продати ще.
Ну, продать, хто його купить?
Там такий ще лучше мене, я дивись на лисі.
Ігор, така мечта.
п'ятсот гривень, коротше.
Що п'ятсот гривень?
О, ще ху- лучше мого комп'ютера ще.
Типа цей блок системний?
Да, і п'ятсот гривень, коротше.
Поставила, там мене одежа сохне, не можна попересушувати одежу. Ігор, буду, буду до грошей, потім купимо, не знаю, напевно, ноутбука надо, тому що мені теж треба для роботи. Так, підемо.
Та там, коротше, можна, знаєш що, там можна теж, ну, о, в цьому, із ноутбука робити е, ці відео, і не треба той програмки, типа, там вроді воно встроєно.
Що? <laughs> Втікаю я до Ігора, а Ігор від мене. До чого ти ховаєшся? Я така висока і ще ти вищий за мене.
Я не ховаюсь.
Так, підемо з вами. Бистренько треба щось зробити. У мене є сметанка, якісь коржики такі, я не знаю. Прості, колись мама майонез кидала там жир. А я сметану півлітрову банку зараз влю. Я достала. Що так мені от так сильно болять плечі? <laughs> Сказала, пожаловалась. Ніби мені хтось поможе. Правда, мої, мої хороші, мої любимі? Ой.
Я коси зв'язала. Правильно я зробила чи ні? Що ви там?
Ну, а можна і музику включати, даже все, що хочеш.
Соду я пила десь, може, рік пила соду. Вроді би було мені нормально, а потім мене, ну, рідка кров і темніло в очах. Взагалі я стала дуже часто падати. Я не знаю, що. Сказали, що не можна. І перекись пила теж. І нема вже того професора. Ми там багато в нас хто із нашого города пив. Я кип'ятила воду в чайнику і заливала цю соду. Починала із рамулечки, правильно приймала, бо може ви мені <clears throat> там напишете, що неправильно, правильно все робила так, як положено. Читала все і робила так, як положено. А зараз чогось боюся. Хочу попробувати знову. Ну, ну навіть і соди нема нормальної. У мене нема соди, що ж я буду ту соду пити? Яка ж та сода? Це якась є така сода, що, не знаю, напевно, за границею, що реально попробувати би. Ось паралізує, мене ця сторона почти не робоча, мене там сидить машина, я привикла, я ще до вас улибаюсь. Навірно, мене вже ніхто не спасе, але це ще мені знайома сказала, закажи п'явки, я тобі поставлю п'явки, що ось. Отут гуля в мене, і що мене кислород не поступає. Це воно знову вам покаже, що права сторона. Я не, не знаю чому. Як вже йде відео, то воно показує, що я показую праву сторону. Наоборот, ну, ліва сторона. То каже, що може просто е, циркуляція крові піти. Не знаю. Може, ви знаєте. Вона каже, ну одна, кажу, чи хуже не буде. Вона каже, хуже не буде, каже, або не поможе, або каже, буде краще. Так що пішли зі мною. Що в мене робиться? Я дивлюсь на цю муку, і вона така біленька-біленька. Якщо вона мені понравиться, я буду таку купляти. Так, взяла соду, вже у мене її осталось, осталося дуже трошечки. Олійку взяла. <laughs> Розпушувача взяла. Ох, і розумеха! Ванілін! Бачите, я близько читала і не розібрала, бачу, думаю, ну ванілін же. А здалека он уже прочитала. Ванілін. Цукру у мене ванільного немає. Я люблю цукор і мені навіть лучше пахне. Десь ще треба знайти цю есенцію, таку, щоб, знаєте, в бутилочках. Ну, сметанка, баночка, сахар, цукор, цукор, сілька, трошки олійки. І, може, добавлю чуть кефірчика. Так, сама собі придумляю. Що ж нам придумати з вами? Ладно. Півлітрова банка, напевно, у мене сметани, це буде дуже багато.
Так. Ну, смотря скільки ми хочемо їх зробити. А я думаю, може, я і всю. Ні, проте трошки оставлю. Сметана в мене, щоб ви знали, не домашня. Зразу кажу. Але дуже-дуже добра. Так. Єсть. Теперечки. Беремо кефірчик. В інтернеті не дивлюсь нічого, сама собі придумляю. Трошечки. Чарочка. Так. А, так, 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 так. Цукор. Дві, три, чотири, п'ять. П'ять ложок. Це дуже бистрі. Щоб бистро. Солька обов'язково. Ось так. Олійка. Розмішуємо все. Майонез доїли. Нема. Ігор мене дуже любить майонез. Був би майонез, дала б майонез. Був би жир, ложку б жиру дала. Ну, сало те, що жарили, я давати сюди не буду. Тому що не хочу такого жиру. Так. Думала ще йогурт, але не буду. Так, беру муку. Трошки зроблю. Так. І чайну ложечку соди. Отак.
Можна корицю додавати. Не хочемо. Корицю додаємо. Буває іноді в чай, у каву, і у капучино, у що хочете. Ванілін. Що, Віталь?
Багато дронів літає.
Ти шутиш? Це можна говорити?
Шість штук насчитав.
Це можна говорити?
Мона. Над городом.
Ну, ну мені розорви отак зараз. Раз пальцями двома. Та ні, розор... не так. Розкрить. Да, отак.
Угу. Уже
Обріж.
за п'ять минут насчитав шість штук.
Я думаю, де ти так довго. Може.
Вони ховаються, вони тільки на время засві...
Ножнички. Ой, Віталька, лучше б я була приготовила быстро.
на время тільки за...
Дуже люблю быстро робити.
засвічуються. Чуть-чуть.
Щоб взяв да більшу кинув, то буде горки, щоб пах.
Та чуть-чуть надо все. Ну,
Зайчик, набери, роби. Поприбираю, до. Візьми це, положи в порядок.
це викину.
Отуда, щоб я його бачила. Ти бачиш, куди Ігор пряники сховав? Бачиш, що діється? Бачиш?
Да.
М? Отак то. А соль у холодильнику не хотіли? Іноді хочеться йому прибирати. <laughs> Молодець. Ну, може, каже, я забув. Може, хоче просто, щоб пусто було на столі. Я записую відео. Як мені вже? Це від винограда вже мені сказали. Форточку відкриваю, у мене виноград під, під окном. Тому і мошки в мене зразу тут появляються. Хоч бери да плач зимі. Колечко треба скинути. Хотіла куркуми насипати. Хочете жовтий куркуму сипати. Хочу просто таких обикновенних. Тут треба йому тут. Отак то. Щоб довго не було. Ось таке в мене виходить тістечко, замішу, потім покажу.
Трошки муки. Як ці лампочки світять, як ото лучі. Не знаю. Мені не нравится вообще, воно якесь як ото сіре. Поставить може куди. Не знаю, чи вам видно. Вже видно. Нема мені де пристроїтися тут. Я хочу їх поробити такі товстенькі. Давай нам, щоб було товстеньке, щоб можна було наїстися, а не тоненьке. Таке, як пряник кажуть. Кажу, тоненькі. Ні, щоб такі були товстенькі. Ну, хай будуть товстенькі. Бачите, нема навіть куди розкачати. Що ж ви думали? <laughs> Ой, цирк на дроті. Це ж вам Света. Так стараюся. Як би там не було, все одно треба бути на позитиві і настрой. Коли нема настрою, то ховаємося. Нікому це не треба. І не зганяємо зло на комусь. Це вже буде то... Це вже точно буде не товстеньке. <laughs> Тістечко. Ай-яй-яй. Так, деко вже я тут не знаю, а, не видно. Ось, поставила деко. Пергамент у мене той самий, треба економія, тому що тяжкі часи. Знайшла ось таке вареники робить. Що під рукою було, так і будемо робити з вами. Але мені дуже далеко бігати. Поставимо сюди на досточку. Ну, такі будуть простенькі до чаю. До моні. І товстенькі будуть, і тоненькі. Які вже будуть. Такі й поїдять. Мишутка. Мишутка, іди сюди. <laughs> Ой, красиво. Белочка. Ну, зайчик. Так. Так. Що у нас ще є? Йолочка. Хай буде ялинка. Ну та що? Щоб ви знали, коли на сметані одної, то вони липкі. Ну, нічого. Нормально. Все будет хорошо. А сердечко что же треба, да? Сердечко надо. Самі лучші коржики. Це були коржики мамині стаканом. Отак-то. Я ще й доску не змазала, можна сказати, що. Що там? Ще так само?
Я тільки один.
Відео знімаю. Відео записую.
Тільки одного побачив.
Зараз тільки одного.
Да, полетів в сторону Білорусі. Щось їх давно не було стільки.
Та щось, да? Що це таке? Що це ж таке є вже? Ай-яй-яй-яй.
Ну, так, быстро дай. А що робить? Будемо ще ми тут монькаться з ними. Тонкі получаються. Сварить мене будуть, що тонкі. Тіє быстрее приготовляться, а тіє довше будуть готовитися. Ну то що? Того теж жиру багато нагепать, то що ж воно буде? Що ж не мед жир їсти? І так жирно. <laughs> Щось так хочеться не влазить у деко, щось так хочеться, да не знаю, що. Господи. Прибавляю на ходу. Думала перше яйцем, а потім думаю, по ще п'ятдесят гривень яйця. Що ж я буду? Ой, насморк сильнейший. Быстренько. Може, де й пропустила, не знаю. Нема часу, бо вже треба лягати спати. Завтра рано вставати. Ще суп на, на плиті кипить. Ах, такі солодкі будуть. Мене все швидко і без затрат. Ну, а що ж? Можна й корицю поверху сипати. Хто я колись сипав ту корицю.
Мама тако стаканом да ножем навірізає, да сахаром посипле, да такі день тягаємо їх. Нічого й не їмо. Все. Покажу вам <laughs> свої коржі. Отакі о коржики получилися. Вони десять минут у мене пеклися. Представляєте, як быстро? Отакі о сердечка, миски. Отакі, ой, сердечка. Вони ще в мене дуже гарячі, я не видержую. Поставила ось на досточку. <clears throat> Ну, такі колишні коржі. Ну, точно вспоминаю маму. Ну, як не вспомнить? Як не вспомнить? Даже не представляю. А! І ніякі пряники не будуть вкусніші за такі коржі. Ах! І ще знаєте, як була домашня сметана? Да на сметані, да ще туди добру грудку масла домашнього. У маслобойці колотили, брали в бабі Параски, маминої свекрухи. А ну, часто ще колотили у банці трьохлітровій. Я масло колотила всегда. Ах, і знаєте, які славні є. Хай трошки вони остинуть, щоб я вам могла попробувати. І косичка, бачите, яка. Підрощене треба. Швидко. Все вийшло в мене дуже швидко. десять минут пекліся. Ну і так быстро тісто. Ох, яка місяра, бачите? М? Ну, що ще треба? Я трошки притрусила їх пудрою. Ну, так, верхні, щоб нібито гарніше було. Ну і цю косичку ось положила. Хай їдять з чаєм зараз. Ну, показати вам. Це дуже буде для мене великий, якщо я його розломлю, то я його і з'їм. Дивіться, які вони м'які. Щас. Вони ще гарячі, треба було б, щоб вони повністю вистили. Бачите? Дивіться, які. Не хуже за дрожжеве тісто. М-м-м.
Однією рукою знімаю. Якби ви знали. Ніжні, м'ягусінькі, дивіться. Щоб ви знали, що ця мука просто супер. Дуже добра мука. М-м-м. То ви що? Мука дуже добра. Дивіться. Ігор то не буде їсти поломаного. А Віталій хтось їсть. Дивіться. Ото мука. Оце то мука. Бачите? На соді. І куплена сметана магазина. А то мені сьогодні там так принесли, повезло. Мах на мах. Нічого не придумала, все бачили, що робила. Дивіться, які. Якби було час і не так поздно, то брати і яблука всередину. М, таке я теж роблю на соді. М, я вже їм, бачите. Я ж вам кажу. Не дай Бог. За місяць отак, як поїсти, то можна набрати кілограмів вісім. Я знаю. А я не можу. Якщо я печу, я їм. Зразу кажу, я не можу. А вони дуже люблять. Так що, доця, приїжджайте, вам напечу. А там сваха собі пече, Іра собі пече, вони там, у їх стільки всього вкусняшок таких, що ого-го. У їх там трохи по-крутому, так знаєте, все. А мене по-простому, по-сільському. Все по-сільському. О. Піду я. Треба ж відео переглядати, да монтувати, да. Скидати відео вам.
Возьму.
Приятного кавування.
Да, спасибо.
Ну, попробуй. Бери, бери от оцю плетенку.
Кофе, кофе есть. Ну я це попробую.
А ну переломає, як вона ломиться?
Це Мя, мягенький вообще, нажимається, мягенький, як пушинка.
Я ж не могла даже. Ну, бачу.
Знаєш, такий. Я любив колись
Бо я просто нею. Що ти любив? Бабини є. Оце ж таке, я ж тобі кажу, що це завжди такі колишні мамині, бабині такі коржі, да?
бабині, да. Mm. О, такі.
Ой, мені вже точно не, не можна. Ігор теж побіг курить. Узяв тільки каву зробив і пограв. І пограв. Ох, яке ж гаряче. Що, дивіться на його, дорозломать, де і все. Таке гарне.
М. Хороший.
Не його буде їсти.
Коли?
Поправляйтеся, то поправитися ніяк не можеш. Все життя годую пірогами і, і однако. Думають, люди голодні ходять. Супу понаїдалися. Сало жарила. З горчицею єлі, з цибулею да з чесником. Що ще треба? Суп добрий получився, такий наваристий з овсянкою.
Да.
Морквочка, цибулька, жарка, укроп.
М.
Прийшла з надвору. Скажу вам, мої хороші, мої любимые, дорогі. Все, на добраніч. <laughs> Как всегда, Михайлович, тему.
Да.
Спокійної вам ночки, солодких вам снів, тихої, мирної. До зустрічі. Пока-пока. Люблю вас.